третього березня, незважаючи на значний психологічний тиск з боку представників Збройних сил Російської Федерації, військовослужбовці Феодосійського зенітно-ракетного полку урочисто підняли над плацом частини Державний прапор України та виконали державний гімн. Військовослужбовці полку наголосили, що залишаються вірними присязі українському народові. За словами офіцерів частини, незважаючи на те, що в даний час зенітники відрізані від інформації і не обізнані про загальну обстановку в державі, а також постійно чують провокаційні заяви з боку російських військовослужбовців, весь особовий склад полку продовжує служити народу України та виконувати поставлені завдання. Військовослужбовці Феодосійського окремого батальйону морської піхоти напередодні відмовилися від пропозицій військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та радикально налаштованих активістів перейти на бік кримської влади за велике грошове утримання та інші матеріальні вигоди. Сьогодні командир батальйону отримав анонімний телефонний дзвінок з погрозою вивести членів його сім'ї у невідомому напрямку, якщо морські піхотинці не присягнуть на вірність кримському керівництву. Морпіхи налаштовані не здаватися.